Привіт! Такий незапланований вихід в ефір, незапланована відеозйомка. Взагалі-то я сьогодні не планувала нічого знімати. І готую зранку сніданок, <laughs> і раптом бачу, сонце виглянуло. Я все кинула, слава Богу, всі сплять ще. Схватила телефон і побігла сюди до своєї полички. Тут у мене стоять тільки квітучі. Думаю, щоб хоч щось зняти. Ну, от бачите, поки я бігла, то вже і сонце сховалося. Привіт! Включення наступного дня. Вчора у мене не вийшло закінчити відео вже при сонці. То я там з мислями, з думками збиралася, щоб щось таке озвучити. То там дублі переснімала. І в результаті взагалі вже сонце пішло, потім дощ, ну таке. Але потрібно ж закінчити. Тож сьогодні от така шкварка в ложку є сонечка. Починаю показувати з ранчо Барілоче. Відкрилася, сформувалася вже ось ця квітка. Я показувала, як вона відкривалася, вже вигнулася, як всі, як подружки. Але так, бачите, вона вже така більш рівненька, такі трішки каряші, трошки такі карявенькі. Але класно видно, наскільки вигорає цей гібрид. Якщо порівняти ось з новим, ой, та що ж таке? Зараз. Тихо. О, бачите? Якщо порівняти, дуже-дуже він вигорає, а губка ні. І це добре. Я рада. Так, ну і Вікторія. Я <clears throat> погана мати для неї. Все ще тримаю у неї квітконос. А вже почав жовтіти листочок. Вона вже мені так неоднозначно намьокує, що дай мені відпочити. Тож, от сьогодні вже клянуся, сьогодні вже зріжу цей квітконос, поставлю вазочку, буду милуватися, а їй кущику, звісно, що потрібно вже відпочити, зміцнити, хоч трошки. Так, Цей мій Акакаліс Blue Angel. Ви знаєте, я все більше і більше в нього закохуюсь. З кожним днем я спостерігаю за ним. Трішки пошукала інформацію про нього. І, ну, наче з неї випливає, що це не зигопеталум чистий, а все ж таки крос. Давайте я трішки пізніше ще його покажу і розкажу вже так зв'язними такими <laughs> словами, тому що зараз я не готова. Бачите, оцей його ефект, як коли він в тіні просто синій, ну, мені він дуже подобається за це. Дуже відквітає, правда. Але цій квіточці я допомагала розкритися, тому я її пошкодила, тож я думаю, саме через це вона так швидко відквітає. Ці тримаються. Молодці. Ну і може <laughs> хтось сумував за Мікі Рейнбоу, то ні, він жив, я вам показую. <laughs> Він так і тримає свою косу, але ось тут вже почала в'янути квіточка. Глянула я, коли вони розкривалися, це був березень цього року. Тобто за півроку ось така коса, всі пори року, в принципі, на них видні, да? Весна, літо. Ну і зараз осінь. Бачите, яка темна. Так, Еквестріс, хочу вам сказати, яка я молодець. Нарешті я його пересадила нормальну посадочку, бо там просто була страхітлива, таке жахіття було. Вот, тож мама теж молодець. Ну, а він молодець, що він, ну, практично не помітив цього. Одну квіточку скинув і росте, квітне собі далі. Ну і саме через що покажу вам свою хірогліфіку. Вона все така ж ніжна красунька.
І саме через що я хотіла і чекала, хотіла знімати це відео і дуже так чекала сонця, щоб показати вам, розквітла у мене новенька мільтонія. А воно так засвічує, ой-ой-ой. Так, ну-ка зараз ми пограємось. Так, перервуся.
Мільтонія. Заквітла у мене мільтонія. Це насправді таке свято, що його неможливо пропустити. І навіть таке <laughs> рясне квітнення <laughs> обов'язково потрібно зняти. І ще й тому, що саме ось ця мільтонія, ну, мені це моя улюблена, мені вона дуже подобається за оцей окрас губи, цю спідничку у неї, такий водоспад. Бачите? Ну, звісно, це звичайна гібридна мільтонія з епіцентру, як я кажу, ну, з мас-маркету, да? Хоча купила я її в групі, в орхогрупі, орхознайома мені підказала, прислала мені посилання. Дуже я за це вдячна, тому що, ну, це просто красунечка, гляньте. Вона така оксамитова. Я про спідничку вже дифірамби проспівала. Вона така красива, така вся загнута. Можна, звісно, і чомусь саме в це квітнення губку вона не розвертає вниз, була ось так, а я загнула вниз. <laughs> Вибачаю за манікюр, це йод. Ну, є трішки пошкодження. Не змогла вона сама розгорнутися, і знов Чіп і Дейл прийшли <laughs> на допомогу. Почала їй допомагати, розгортати. Вставлю ось тут фото, як це було. 2 дні вона тримала цей такий рулет. Ну, як завжди, вони приходять, ну, з дуже поганою кореневою. Я пересадила, але вона так гарно пішла, виростила собі таку маленьку бульбочку нову і з неї проквітла. Я дуже вдячна <laughs> їй за це. Тому і спішу, в принципі, ну, зняти, тому що, ну, вона може і недовго протримає, там особливо коренів немає.
Ось така от красунечка з завітушечками такими, такий кінчик білий. Так, сорі, перервала мене. Що ще хотіла додати? Насправді вона так наче дуже просто виглядає, але я зрозуміла, що це не сама проста рослина. Ну, у мене, можливо. Трішки мені прийшлося з нею помучитися, зрозуміти, що вона хоче. І, ну, наче я знайшла спільну мову з нею. <laughs> Її вимоги зрозуміла. Тож, сподіваюся, що далі у мене буде ще рясніше. А зараз ось так. Ось така краса.
В цій поличці я збираю квіти, які квітнуть. Ну, щоб милуватися, так? А вже в іншій кімнаті у мене місце для капусти, теплиця. Така своєрідна. І головне місце на цій поличці займає ось така краса. Я катле, давайте я зараз скажу, як вона зветься одразу. Це крос Катлея Гаскеліана Альба на Хардіана Семі Альба. Купила я її, побачивши в орхогрупі хваст від однієї з учасників групи. І там варіант був зовсім інший. Я просто влюбилася, закохалася в той варіант і купила собі. Але вона сильно варіабельна. І у мене проквітла ось так. Це перше її квітнення. Я вам хочу сказати, що я так розчарувалася в перший день, коли зрозуміла, що це не воно. Прям, ну це дуже... Я розумію, як ми розчаровуємося, коли... Так, це не пересорт. Коли пересорт, то це взагалі таке величезне розчарування. Але
Коли чекаєш одне, а виходить інше, ну то теж потрібні <laughs> сили, щоб пережити. Але от пройшло вже, здається, 6 днів, вона набрала колір. І я вам хочу сказати, що мені подобається. Мені вона подобається. Кубка красива, колоночка красива. Це таке мережево рисочок девіановська. Ці її такі стоячі вухи. Квітка сама по собі просто, ну, величезна. Подивіться, з моєю долонью. Пахне, слава Богу, не сильно. Такий звичайний котлейний аромат. Куртина. Псевдобульби не дуже великі, ось якщо порівняти з моєю рукою, ну, я не знаю, ну, може сантиметрів 30 разом з листом. Тож, ну, так все це я зважила і вирішила, що вона мені нравиться. Залишається. І на цьому буду завершувати. Саму головну красуню я показала. Фух. І навіть на сонці змогла це зробити. Всім дякую за просмотр, за увагу. Всім бажаю добра, терпіння і нам скорішої перемоги. Всім пока!